Перше, що Бог дозволяє жінці і на що вона здатна з Христом, жінка може пророкувати Боже Слово та рятувати людей. Старша сестра Мойсея, вона названа пророчицею Маріам, і її ім'я обозначає бути гіркою. Вона народилася в гіркі роки війни, рабства та геноциду. Керована духом пророцтва з дитинства, Маріам дала пораду своїм батькові та матері, як урятувати її брата, немовля, Мойсея від неминучої загибелі. Коли вийшов наказ вбивати всіх маленьких єврейських синів, вірою рідні не послухали царського указу і зберегли дитину. Він був відправлений у кошику по річці Ніл. Виловила принцеса Єгипту. Маріам, побачивши, що брат у безпеці і будучи представницею пригноблюваного, знищуваного народу, безстрашно наблизилась до дочки фараона і запропонувала царівні єврейську годувальницю для знайденої нею дитини. Так Мойсей був вигодований власною матір'ю у своїй родині, коли багато інших дітей загинуло. Мойсей вивів народ із рабства, а Єгипет впав. Армія фараона була потоплена у морі, і пророчиця Маріам тимпаном і танцями співувала хвалу Богові. Подивимось, наприклад, ще однієї жінки, воїна. Її ім'я Девора. Вона була пророчицею та суддею Ізраїлю. Люди вірили її за умов 20-річної окупації, коли ворог вивів 900 колісниць з залізними косами і збирався скосити армію Девори. Вона пророкувала воєначальнику Слово Боже, і її армія розгромила окупантів. Вождь ворожного війська загинула від руки жінки, як і передбачала Девора. Тому, жінки, ви можете пророкувати. Повідуйте, застерігайте, переконайте, підбадьорюйте, втішайте, закликайте людей до Христа. Все це і означає пророкувати, і ви здатні на це з Богом.